Так, дивимося третю рамочку. Ну тут теж засів є. Це вже 3, 6, 7, 8 рамок вже з розплоду. А меду нема взагалі. Десь там по капельці. Так. Ну тут також є, от що лупиться. О, там чуть-чуть, значить, лишаємо також цю у вулику. Так, цю забираємо, така трошки пергова.
Осталось 30% батареи.
Да. Ця теж має розплід. З двох сторін має. Ай, неудобно. Далі. І ця теж має розплодик. Теж я не можу її забрати звідси. Передвігаємо просто. І на цьому боці є теж печатка. Далі. Тут перга, перга, перга. Неудобно подивитися. З іншої сторони теж все йде перга. Так, поки що ми теж струшуємо. Я поставлю телефон сюди. Поки що її ставлю в сторону. Тут теж пергова, є трошки печатного, чуть-чуть. Вона більш пергова. Ну теж лишаємо її. Напевно, поставлю крайню. Зараз подивіться, що тут у нас крайня рамочка. Це сама остання рамочка крайня. Ну, вона трошки має перги, але я її струшу. Меду, от набризк невеликий. І все. Як такого меду то нема. Я надіюся, що вони собі наносять на зиму. Я ту руку качав два рази.
Цього року тільки весною, ну, після акації. Весна була гарна, я вкачав. Дай Бог. Так, що у нас тут? Ну, не так уж багато для кількості сімей, але для мене тут було багато. Так, ця поки в сторону. Там нема розплоду. Ця з розплодом ставимо. Ця що? Це теж без розплоду. І там ще три лишили. 2, 4, 6, 7. Так. Обережно ставимо ще цю. 2, 4, 6, 8, 9. І ставимо цю десяту. Так. Ну, виходить, що я поганий дядько, бо я забрав від них рамки з медом, а залишив їм тільки розплід. Тому зараз на другий корпус я його ставлю. Пленку ставлю так, щоб там було прохід їм невеликий. І тепер сюди широко розставляю рамочки. Тут нічого не треба розпечатувати, бо нема запечатаного медику. Нехай вони собі тепер переносять звідси в гніздо. Я надію, що перенесуть. Так. Ну, все, і закриваємо. Тому деякі вулики є, що на два корпуса лишилися, а деякі на один. Ті, що на один, то все вмістилося вниз. Там найслабші сім'ї. І пусті рамки я забрав, а на низ там декілька рамок з розплодом, а декілька з медом. А оці от сильніше виходить. Лишаю декілька рамочок з медиком наверху. Ну все, поки тут.